Друзі, ще коротеньке таке повідомлення. Щойно отримала від кур'єра посилку від компанії NutriNRG. Я його ще не брала. Дівчата Оксана, Оля вже брали, пили, пробували. Мені захотілося також спробувати новий продукт. Дивіться, до складу входить в упаковку 15 стіків зелених, 15 стіків фіолетових. Що це саме? Смак з драконячого фрукту. Він виглядає ось так. От кісточки плавають. Дуже смачний, солодкий, приємний запах. Мені навіть більше сподобався, ніж саме солодкий елев. Тут набагато він такий м'якший. І зелений входить смак лайму. Мені дуже подобається лимон, взагалі цитрусові. І тут є такий оцей такий присмак такого вітаміну С. Ну, можу сказати, що при жарі, при якійсь такій от тонізацію проводить, щоб не хотілося пити. І дуже гарно заміняє їжу, прийом їди, якщо нема можливості, і нема відчуття голоду від цього. Тому що я вже випила стакан, і, знаєте, я от вже відчула, що є ситість. Хоча вже обід підходить, друга година у мене, і я би повинна би обідати. Ну, я собі вже перебила оцим, я зараз не хочу. Певне, буду перший прийом їжі робити в четвертій або п'ятій годині, тому що я вже випила стакан оцього от драконячого напитку, і я чую, що я сита, але мені настільки воно зайшло, ну просто безподобно. От скільки, я кажу, у нас є бікардіо солодке, і лев солодкий, рідженер є в банці солодкий. Ну, це мені дуже сподобалося. От саме-саме найбільше я в шоці від того смаку, що от класно в одній упаковці ми можемо поєднувати два смаки. Зараз під оцим відео я вам ще скину детальну інформацію з описом. Тому, якщо вас зацікавить, продивіться і собі можете також собі таке замовити. Ну, супер, я дуже раджу.